Є у вас отака велетенська до неба абрикоса розрослася. Питання, як її ефективно обробити від моніліозу та від інших грибків, від там оленки волохатої, всього, що нападає, да? Понятно, що три основні обробки до цвітіння, під час цвітіння і після цвітіння. Про них уже всі німі, сліпі, неписьменні всі розказували. Але проблема. Отак високо аж туди ви в домашніх умовах не достанете. Що ж робить? Радикально і дуже просто. Берете пилу «Дружба», бутилку горілки й кума і випилюєте всі пішли, що гілки вверх, які вам не подобаються. Якщо з кумом не сложилося або з сусідом, берете б- цю обичну пилку типа інтроверт і пиляєте сам. Все одно це буде толковіше. Звісна справа, що, мо- що краще це випилювати зимою, коли ви не оббиваєте цвіт. Але повірте, якщо зараз акуратненько повипилювати і обробити, толку буде більше. Того, що те, що зверху, з нього ніякого діла не получиться. Ну, зараз, звісно, садоводи мене закашмарять, але на практиці воно так і получається. Можна ще другий варіант, накупити куча інструмента, пушки, штанги длинні, оце все оброблять, туди доставати, а потім договоритися з електриками, щоб вони автовишку підігнали, щоб ті три абрикоси, які там вчепилися нещасні, е, дособирати. Звісно, що таким ніхто не займається, тому краще випилять його і не мучитись, щоб не вийшло у вас, як у віршику про носки. Хто не знає, розкажу. Біля стіни стоять носки, чи порубать їх на куски, чи постирать разів із п'ять. А ну їх нахер, хай стоять. Прямо як за цією абрикосою. Так що пиляйте і не бійтесь. До речі, це не тільки з абрикосою, по яблуках, по всіх високих фруктових деревах така пляска працює.